Але повертаючись до Олександра Довженка і до його цитат, мені хочеться дати іще одну визначну цитату, яку я почула сьогодні.
Українська культура викликає почуття гордості і самоповаги. Українська культура вистояла під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегла своє багатство та самобутність і бореться за своє майбутнє сьогодні.
І це сьогоднішнє привітання Олександра Ткаченка, не Довженка. Ось вітання Ткаченка до Дня української писемності та мови і працівників культури та майстрів народного мистецтва. Як ви бачите, порядковість поставив міністр культури відповідно. Але ви розумієте, коли я послухала ці слова Олександра Ткаченка, я подумала: чувак, ти про центр Довженка говориш оце все? Ти про інституцію, яку зараз намагаються рейдернути просто безсоромно? От оці слова про те, що наша культура вистоїть, і от це от все, і що ти нею пишаєшся, тому що там був довгий, пафосний, беззмістовний текст, як і все, в принципі, в діяльності Олександра Ткаченка, з роздуванням щік, що щось там виборює. Але ж насправді ми всі знаємо, що відбувається з центром Довженка. Давайте ще раз послухаємо цитати Ткаченка і зрозуміємо той рівень цинізму, який він собі дозволяє, знаючи, що зараз в цей момент відбувається рейдерське захоплення однією з найуспішніших культурних інституцій в Україні, яка довела свою ефективність протягом останніх років, яка була дуже активно присутньою як на культурній сцені України, так і в світі. Але, ну, як ви розумієте, якась у нас культура от успішна, а якась ще більш успішна. Ткаченко її і вітає.
Українська культура викликає почуття гордості і самоповаги. Українська культура вистояла під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегла своє багатство та самобутність і бореться за своє майбутнє сьогодні.
Вистояла чи ні? Бо я не можу зрозуміти. От тут, бачите, у серпні я писала пост, в якому Олександр Ткаченко відреагував на всі заяви від Довженка-центру та від активістів, які підтримують Довженко-центр, які знають значення цієї інституції у тому, що відбувається рейдерське захоплення і реорганізація абсолютно злочинно відбувається, ну, так звана реорганізація. На що Ткаченко сказав, що дійсно характер реорганізації неприйнятний, але, як ви розумієте, після цього Ткаченко в процесі ніякої справи не бере і участі Ну, участь свою ігнорує. Ткаченко знаходиться десь поруч. І насправді, ну, це просто визначна характеристика Олександра Ткаченка. Він нібито і міністр культури, а нібито намагається усунутися від усіх навколокультурних процесів. І взагалі я сьогодні прочитала, що Ткаченко тепер буде, ну, точніше, Міністерство культури тепер зводять разом з Міністерством євроінтеграції, і тепер це буде одне міністерство. Ну, і якщо Олександр Ткаченко вже туди перейде, то, ви знаєте, раніше я жартувала, що якщо Олександр Ткаченко міністр культури, то давайте хоча б не називати це культурою, то тепер, я не знаю, давайте вже і не називати це євроінтеграцією <laughs> та інформаційною політикою, а якось інакше, тому що це міністерство цинізму. Бо, ну, такої неповаги до голосу громадськості, ну, я давно не бачила. І взагалі хочеться сказати, що ця вся історія, вона почалася не зараз і не у серпні, вона почалася у 2021 році, ще навесні, в той момент, коли відбувався конкурс на посаду директора Довженко-центру, і конкурс на цю посаду виграла Олена Гончарук. Ну, як виграла, вона перемогла у цьому конкурсі, але я про це розповідала, і тут зараз буде посилання, як я про це розповідала. Олександр Ткаченко скасував результати конкурсу, тому що з'явився такий собі пан Душутін. І цей пан Душутін сказав, що все відбувалося незаконно, що його позбавили також права взяти активну участь у конкурсі. Тому конкурс просто швидесенько скасували і Олену не призначили. Вона дотепер була виконуючою обов'язки директора Довженко-центру. Але в той же період часу відбувалося дуже багато різних інших процесів, і я рекомендую вам піти в пост до Івана Козленка, і посилання на цей пост буде під цим відео, в якому він описує всіх фігурантів, які були зацікавлені у цьому процесі, і, зокрема, називає прізвища Сушка, Карандєєва, Колюбаєва, Кудерчук, Лавренюк, Сазановського та інших їхніх менших посіпак Барковського і Босака. І ця колоритна компанія за неповні півтора року рейдернула Держкіно, УКФ з сумарним річним бюджетом більше 1 мільярда гривень, кіностудії «Кінематека» та «Укркінохроніка». І от зараз відбувається рейдерське захоплення Довженко-центру, тому що 2 листопада Держкіно відсторонило Олену Гончарук від виконання обов'язків генеральної директорки Довженко-центру, виконуючи обов'язки генеральної директорки, і призначила натомість Юлію Каждан. А Юлія Каждан у нас феноменально талановита людина. Вона і заснувала центр кінологічний, і займається гіпнозом, і взагалі демонструє абсолютну не призначеність для тієї посади, непідходящість до тієї посади, на якій її призначили, але її призначили. І я просто хочу вам показати нову генеральну директорку Довженко-центру для того, щоб ви взагалі зацінили рівень цинізму, з яким працюють ці люди.
Чим ви мотивуєтеся зараз, якщо ви бачите, що персонал інституції не хоче вас бачити на цьому робочому місці, а ви все одно пхнетеся? Можна спитатися, який ваш основний мотив?
Який мотив, я не буду озвучувати.
Мотив я не буду озвучувати. Який мій основний мотив? Та я просто тут прийшла постояти з сумним обличчям.
Добре, все ж таки я ще раз попрошу вас все-таки.
Скажіть, скажіть, який ваш мотив очолювати Довженко-центр? Ваши веки тяжелеют, и ваши веки тяжелеют, говорить нова чільниця Довженко-центру. Ну, як ви розумієте, це просто фігура, яку поставили як фунта для того, щоб вона провела певні, певні зміни в цій інституції, а потім її можна далі знищувати, як у нас люблять взагалі робити все з культурними інституціями. І що я можу сказати? Іван Козленко дуже багато пише про те, що цьому злочину просто навіть неможливо підібрати якогось слова, яким його можна визначити. Тому що мало того, що всі процедури відбуваються максимально непрозоро, мало того, що людина, яку призначають, є абсолютно некомпетентною у тому, на що її призначають, але її призначають, бо це вигідно. І взагалі, ну ви ж розумієте, людина, яка очолює Довженко-центр, вона ж дивилася фільми Довженка, звісно ж.
Юлія, ну ви що, займалися кіно, ви хоч раз тут були? Ви знаєте специфіку цього закладу, ви реально дивилися хоч один фільм Довженка?
Так.
Ну правда, який саме? Який фільм Довженка ви дивилися?
Я не буду перед вами але я
Ну так, ну я учил, но я забыл, це називається, Юлія.
Ні.
Угу.
Я корінна київлянка. Я, повірте, знаю, що таке центр Довженка.
Я коренная киевлянка, закройте все вопросы. І ви знаєте, я тут зачитаю пости Івана Козленка для того, щоб ви розуміли, у чому відбувається маніпуляція. А маніпуляції в основному, в першу чергу, відбуваються з боку Держкіно, який очолює Марина Кудерчук, яку ми зараз теж розглянемо детальніше і згадаємо про неї, хоча я про неї вже розповідала, тому що саме Держкіно займається всіма пересмикуваннями, якими виправдовують свою так звану реорганізацію Довженко-центра і просто брешуть.
Цю брехню у своєму пості наводить Іван Козленко. Держкіно заявляє, що основний вид діяльності Довженко-центру – це виготовлення фільмокопій для їх подальшого масового прокату в межах України. Це при тому, що в Україні не залишилось жодного кінотеатру з плівковим проектором. Тоді, коли кожен може перевірити в державному реєстрі, що основний квед центру – це діяльність бібліотек та архівів. У цій заяві Держкіно стверджує, що Довженко-центр здає 90% приміщень в оренду. Насправді менше 50% за договором, укладеними не центром, а фондом держмайна ще в 90-х роках. Також вони стверджують, що Довженко-центр не є закладом культури, але конкурс на посаду гендиректора Держкіно чомусь оголошується згідно з вимогами закону про культуру. Цей аргумент про некультурність центру, до речі, повторено слово в слово у відповіді Кабміну на петицію. Петицію написали, підписали, Кабмін просто відповів на неї відпискою. Як ви розумієте, лобізм питання рейдерства Довженко-центру на найвищому рівні, на рівні Кабміну. Також Держкіно стверджує, що фільмова колекція Довженко-центру не включена до Національного архівного фонду, а музейна до музейного, що є відвертою брехнею. Включення частини колекції центру в Національний архівний фонд відбулося в 2015 році, ще за моєї першої каденції, і відтоді обидві колекції поповнювалися на підставі рішень експертних комісій, як того вимагає законодавство. Замість того, щоб публічно розвінчувати перманентну брехню Кудерчук, наші журналісти вправляються в дотепності в сфері кінології. Ну, в сфері кінології теж хочеться вправлятися в дотепності, але так, я захотіла прочитати ці слова Івана Козленка для того, щоб більше людей про них почули і більше людей побачило той рівень цинізму і той рівень маніпуляції, який дозволяє собі Держкіно. І взагалі, якщо говорити про рівень безкультурності, то я просто хочу вам показати, як пані Кудерчук спілкується з тими, хто намагається вести з нею діалог про те, що не варто руйнувати побудоване до неї.
Я боюся, щоб спочатку зменшення, а потім зовсім викидання із бюджету. Архівні матеріали, і в тому числі кінематографічні, вони мають зберігання, відновлення і функціонування має забезпечуватися державним фінансуванням. Тому я вас просто дуже прошу, повірте моєму досвіду, що завести в бюджет дуже складно, викинути просто. Але потім це буде ваша головна біль, бо тоді треба буде...
Кто вас сказал, что мы выбрасываем?
Давайте мы как бы про плоскость Фейсбука не переносить в реальность.
Я ж не сказала, що ви викидаєте. Я сказала про те, що сьогодні є у засобах масової інформації, що сьогодні є, ну, чим сьогодні збуджена кінематографічна громадськість. Тому я вас дуже прошу, обраховуйте, перевіряйте, все, що завгодно робіть, але воно має залишитись у бюджеті, в тому обсязі, який потрібно для того, щоб воно нормально функціонувало.
Мы ни в коем случае не нарушаем закон и никого не ущемляем, в рамках закона действуем исключительно.
Пані Марина, ну повірте моєму досвіду, що перед цими людьми, якщо ви будете працювати, вам треба буде з ними зустрічатися і треба буде разом рухати цю машину або цього воза, який є сучасна кінематографія. Повірте, там дуже багато проблем. Я знаю, що ви працювали в кінотеатрі, дякую вам за це, що ви знаєте цю галузь з певної точки зору, але я вас дуже прошу, ну це люди, які потребують толерантності, які потребують підтримки і які потребують, ну, довіри там і всього іншого. Тому я вас просто прошу.
Я також до себе прошу толерантності і
Та я ж толерантна, невже я не толерантна?
замість некоректних висказувань в Фейсбуку, інше я навіть слухати.
Я теж прошу до себе толерантності, говорить Марина Кудерчук, але я рекомендую вам піти і подивитися відео, яке я навела вам повністю. Це відео виклала Римма Зюбіна, яка пояснює, чому вона його виклала і хто взагалі та креатура, яка зараз очолює Держкіно, і чому це взагалі жахливо. І також я хочу, окрім Фейсбуку Івана Козленка та Фейсбуку Довженко-центру, порекомендувати також почитати пости Остапа Українця. Зокрема, він готує, мені здається, великий матеріал про аудит Держкіно. І тут, наприклад, наводить просто один абзац з однієї сторінки, а в аудиті їх 91 і порушень на десятки мільйонів практично на кожній. Прочитайте просто хоча б цей факт, і також прочитайте пост Володимира Бондаренка, який розповідає, чому він переконаний, що Єрмак віддав Довженко-центр Льовочкіну, хто за цим всім стоїть і які мутки у цьому стоять. Чому я про це говорю уже не вперше? Тому що я спостерігаю за культурним ринком України, і я завжди тішилася тому, наскільки ефективною інституцією є Довженко-центр. І мені зараз боляче бачити, як цю інституцію руйнують.
Я хочу дати зараз слово Олені Гончарук, яка пояснює, чому важливо працювати над тим, щоб відбити Довженко-центр у рейдерів.
Куди ми рухаємося? Яка мета нашої діяльності? На жаль, коли почалася війна, цю стратегію, цей напрямок нам запропонував президент. Президент сказав, ми маємо опиратися і боротися, щоб нас не поставили на коліна. Нас зараз ставлять, центр ставлять на коліна, а центр – це Україна, це українське кіно. Якщо ви нас зараз зламаєте, буде знищено те, що за 28 років збиралося. Ми просимо у вас навіть захисту, щоб цього не сталося. Тому що зібрати це потім неможливо буде. Війна понищить просто все і все перемеле. І ця колекція буде втрачена. Не ведіться на це брехня, що з нею нічого не станеться. Тому що ідея утилізувати плівку озвучувалася і Карандєєвим, і Мариною Миколаївною. Тому ми би хотіли, ну я би особисто, щоб нам намалювали дорожню карту покроково, як все буде відбуватися з урахуванням воєнного положення. Ми не вимагаємо захмарних коштів, ми вимагаємо можливості продовжувати працювати, берегти колекцію. Ми захисники колекції зараз, ми теж захищаємо. І наш обов'язок професійний змушує нас зараз тут стояти, тому що ми не знаємо, що з нею буде. Сюди ракета може прилетіти, як і в будь-який музей. Тільки інші музеї захищають, а нас не захищає ніхто. Нас зливає міністерство, і ви нас зливаєте. От чому спротив. Ми не бачимо захисту в особі держави. Задача Держкіно – виробляти політику кінематографії. Охорона спадщини є частина цієї політики. І ви знаєте, що нас підтримують закордонні партнери, а Держкіно пише офіційні листи, розповідаючи, що Довженко-центр не є культурною установою, центр не є кіноархівом, центр займається тільки орендою майна. І вони здивовані, тому що наші працівники надають фільми для кінематек світу, наші працівники виступають і просять там і про зброю, і говорять про заборону російської культури. А виходить, що це нічого не варте. Ну, на чиїй ви стороні?
Українська культура викликає почуття гордості і самоповаги. Українська культура вистояла під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегла своє багатство та самобутність і бореться за своє майбутнє сьогодні. Видатний філософ, культуролог Мирослав Попович стверджував: культура являє собою сферу життєдіяльності людини, в якій вона причетна до цінностей, вироблених історією, і споживає і творить їх. Культура є простір, в якому проходить людське життя від народження до смерті. Тому для нас так важливо цей священний для кожного простір захистити і дати імпульси для його подальшого розвитку. Ще раз усіх зі святом, всіх причетних і разом до перемоги. Слава Україні!
Стільки пафосу, священний простір, гордість, самоповага, цінності. Де це все? Ребята, де воно все? Неясно. Але що мені хочеться сказати, так, це також рекомендую вам почитати цей пост, знайти. Сергій Тримбач написав цей пост. Якраз дуже актуально до дати, які ми згадуємо цими днями, і до подій, що відбуваються. Розстріляне відродження починалося з знищення культурних інституцій, а продовжилось арештами письменників, митців, діячів культури. У ці дні скорботна дата. На початку листопада 37-го в урочищі Сандармох в Карелії з дерева української нації струсили її цвіт. Було убито Леся Курбаса, Миколу Куліша, Валер'яна Підмогильного, Павла Филиповича та багатьох інших. Сам перелік імен викликає чисті і кипучі від гніву сльози. З ними Україна була би іншою. Процеси згортання послідовного нищення української культури, її діячів, її інфраструктури починалися з фактичного розстрілу інституцій. Нині минає 100 літ з дня заснування Всеукраїнського фотокіноуправління, чия діяльність і заклала підвалини національної екранної культури та власне кіноіндустрії, за лічені роки досягнувши вражаючих успіхів. Саме тому у 30-му інституцію було ліквідовано. Реорганізація? Так, коли чиновники хочуть щось знищити, вони оголошують реорганізацію з метою підвищення ефективності. А паралельно йшов процес нищення літературних організацій «Авангард», рік смерті 1930, «Вапліте» 1923-28, «Марс» 1923-29, «Нова генерація» 1927-30, «Плуг» 1922-32 так далі. Відтак, хай нікому не видаються невинною шалостю дії недолугої керівниці Держкіно, якої держави... З цим пані Кудерчук, вочевидь, досі не визначилась. Хіба наміри пограбувати національний кіноархів чимось відрізняються від недавнього грабунку рашистами Херсонського художнього музею? Пам'ятаємо історію. І тоді на рубежі 20-30-х років багато хто відмовчувався, як оце й нині. А потім прийшли і за ними. Довідмовчувалися до всесильства Сталіна та НКВД, повернення найчорнішої середньовічної моралі і укладу життя. Росія довідмовчувалась до Путіна, ми теж можемо якогось монстра викохати.
І щоб це все не було дуже-дуже таким негативним, у мене є для вас відео, яке налаштує вас на боротьбу, на небайдужість і на те, щоб поширювати інформацію для підтримки Довженко-центру у їхній боротьбі, тому що інституція дійсно потребує нашої з вами уваги і нашої з вами активності для того, щоб вони у своїй боротьбі були більш ефективними. А ви знаєте, на що пан Біг біду сотворив? Запитав Євгеній. Та на що? Аби люди билися з нею. Ну, тобто Бог створив для нас біду для того, щоб ми з нею билися. І для того, щоб ми не падали духом. І для того, щоб ми продовжували робити своє, щоб наші вороги не тішилися з нашого занепаду. Це все говорить головний герой. Головний герой постійно штовхає народ вперед. Постійно нагадує йому, що треба рухатися, не треба бути терпилою, як я часто повторюю. То навіщо Біг біду сотворив? Для того, щоб ми боролися. Тож, друзі, коли є оцей ось момент зневіри, пам'ятайте, що ця зневіра виникає для того, щоб ми її перемогли, і ми її переможемо.